Маємо трагічні звістки з фронту. Військовослужбовець Валентин Боско вважався зниклим безвісти з липня дві тисячі двадцять четвертого року, повідомили в Горохівській громаді. Він загинув на Донеччині у віці сорока шести років. Чоловік був уродженцем села Печихвости, призваний на військову службу п'ятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року на посаду стрільця парашутно-десантного батальйону. Також підтвердили загибель стрільця-снайпера гірсько-штурмового відділення, який з квітня дві тисячі двадцять третього року вважався зниклим безвісти, Сергія Матвіюка. Військовослужбовець загинув у сорок сім років також у Донецькій області. Він був уродженцем села Ватин, призвали на військову службу в лютому дві тисячі двадцять третього року. Висловлюємо щирі співчуття родинам захисників. У Ковелі зустріли звільненого з полону Павла Подобеда, який пробув у неволі три роки. Чоловік воював у складі двадцять п'ятої штурмової бригади, був добровольцем. На фронт пішов восени дві тисячі двадцять другого року. За кілька місяців у грудні потрапив у полон поблизу села Червонополівка на Луганщині. Рідні вперше побачили його у відео, яке поширили росіяни. Потім майже два роки невідомості. Лише під час великих обмінів полоненими з'явилася інформація, що Павло живий. Один зі звільнених воїнів розповів, що провів із ним у застінках вісім місяців. Близькі, друзі, знайомі й зовсім незнайомі люди прийшли потиснути Павлові руку, обійняти, підтримати. Найбільше на повернення Павла чекала його мама Людмила Володимирівна, брати та сестри. Сам Павло Подобед сказав, що як тільки перетнув кордон з Україною, відчув велику радість нарешті на своїй землі. Поліцейські Камінь-Каширщини розслідують обставини смерті сімдесятисемирічного жителя села Любешівська Воля Григорія Гриневича, який зник тридцятого жовтня. Його тіло знайшли неподалік села Нові Березичі. Причину смерті встановить судово-медична експертиза. Живим Григорія Гриневича востаннє бачили тридцятого жовтня близько дев'ятнадцятої нуль нуль в його селі. До пошуків залучали поліцейських, військовослужбовців Де Пе Ес У, рятувальників та небайдужих людей.
У Рожищах дев'ятнадцятирічний хлопець впав із мотоцикла. Водій не впорався з керуванням. Травмувався і він, і його вісімнадцятирічна пасажирка. Її з травмами забрали в лікарню. В обставинах аварії розбирається поліція. На перехресті Дубнівської і Карпенка-Карого в Луцьку сталася аварія. Водій буса «Рено» не пропустив бус «Фольксваген», навантажений капустою. «Фольксваген» перекинувся. Його водій травмувався. Чоловіка госпіталізували. В обставинах автопригоди розбирається поліція. У Луцьку сталася дорожньо-транспортна пригода за участю двох автомобілів. На вулиці Потебні водій автомобіля «Шкода» не помітив машину «Hyundai», який рухався у попутному напрямку. Він пішов на обгін, щоб повернути ліворуч. Відбулося зіткнення. Обидва транспортні засоби зазнали механічних пошкоджень. Під час перевірки документів поліцейські встановили, що водій автомобіля «Шкода» не має поліса обов'язкового страхування, а номерні знаки на автомобілі йому не належать. На водія патрульні склали два протоколи. На Волині легковик влетів у мікроавтобус. Аварія сталася в Ковельському районі. тридцятиоднорічна водійка «Мазда», здійснюючи обгін, зіткнулася з мікроавтобусом «Фольксваген», що їхав назустріч. Унаслідок дорожньо-транспортної пригоди травмувалася жінка. У Луцьку водій «Порше» погорів на трьох порушеннях одразу. Кермувальник не ввімкнув поворотник, їхав з чужими номерами та без страховки. На порушника склали три адмінматеріали. П'яного водія зловили в Ковелі. Патрульні зупинили машину марки «Фольксваген», який проїхав перехрестя на жовтий сигнал світлофору. Поки поліцейські йшли до машини, водій швидко почав пересідати на пасажирське сидіння. Виявилось, був нетверезим. Драгер показав нуль двадцять дев'ять проміле. Чоловіка відсторонили від подальшого керування та склали необхідні адміністративні матеріали. Понад два проміле у крові. П'яного, як чіп, водія зловили у Луцьку. На проспекті Грушевського патрульні зупинили водія «Шкода», який порушив правила дорожнього руху. З'ясувалося, що чоловік керував на підпитку. Драгер показав два і дев'ятнадцять проміле, що більш ніж у десять разів перевищує норму. Його відсторонили від керування та склали відповідні адмінматеріали.
Трьох нетверезих водіїв зловили за добу на Волині. У Ковелі водій «Пежо» їхав без увімкнених фар. Алкотестер показав один і одинадцять проміле. Ще одна водійка «Пежо» у Ковелі порушила правила дорожнього руху. Результат огляду нуль і сорок три проміле. А в Луцьку керманич «Тойота» не мав документів, відмовився від огляду і навіть намагався втекти. Медичний тест показав два і нуль три проміле. На всіх водіїв склали протоколи. У Луцьку п'яний чоловік серед ночі потрощив ролети та вітрину кафе «Кашка», що в Сіті-парку. тридцятип'ятирічного хулігана затримала поліція, на нього склали протокол. П'ятьох лучан судитимуть за виготовлення і збут амфетаміну у великих розмірах. Вони діяли в складі організованої групи та облаштували нарколабораторію в одній із квартир міста. З листопада дві тисячі двадцять четвертого по квітень дві тисячі двадцять п'ятого року виготовляли і продавали амфетамін по області. Під час обшуків вилучили один і чотири кілограми наркотиків і обладнання для їх виробництва. Тепер їм загрожує до дванадцяти років тюрми з конфіскацією майна. Невідомі підпалили покинуту будівлю в Рожищі. На місце приїздили тамтешні рятувальники. На щастя, в приміщенні нікого не було. Вогнеборці загасили пожежу за півгодини. Три пожежі сталося за добу на Волині. У Ковельському районі горіла господарська споруда. Вогонь ліквідували за півгодини. Ймовірна причина – необережне поводження з вогнем. А в селі Рожищенської громади зайнялася господарська споруда через коротке замикання електромережі. А в Дубівській громаді горів житловий будинок. Причина – недолік конструкції нагрівальної печі. У всіх випадках обійшлося без постраждалих. У Луцьку з'явився ще один мурал. На Київському майдані художник Юрій Чайка зобразив знаного в Луцьку незрячого вуличного баяніста Сергія Васевича, який грає і співає навпроти Варшавського ринку. Нагадаємо, вже кілька років Юрій Чайка працює над творчим проєктом «Люди міста». Митець зображує на муралах відомих людей, що мешкали чи живуть у Луцьку. Мета – не дозволити забути історію свого міста та людей, які її творили.
На Замковій площі в Луцьку можуть заборонити парковку автомобілів. Про це заговорив депутат Луцької міської ради, ініціатор створення робочої групи з розвитку історичного кварталу Луцька Роман Бондарук.
Ну не може бути в історичній частині міста а, просто парковка автомобілів, тому що з ряду багатьох причин і естетичного, і те, що це шкодить як і самим, і самим будівлям, тому що ми ж розуміємо, що в нас є будівлі, наприклад, там чотирнадцятого століття, п'ятнадцятого, шістнадцятого століття, і що постійні, постійні ці дисонанси, вони руйнують самі будівлі. Ну і зрозуміло, туристичної привабливості, ну подивіться на, на цю площу, ну нуль, правда. Тому тут має діяти тільки пішохідна зона, транспорту взагалі навіть приватного, особистого на цій площі не має бути. Задум і про те, що ми обговорювали нас на робочих групах, це якраз об'єднати цю площу, вихід до замку з ринку. Ну, тому що по задуму нових власників, по нашій пропозиції, які ми обговорювали, ринок має бути не тільки просто як ринок, а має бути як подієве місце, де будуть і культурні заходи проходити, галереї, мистецькі крамнички. Тобто це місце, де буде задіяно весь час цілодобово, да, має бути рух, якісь події. Тоді ми зможемо оживити місто. І тому ідея така, що підніматися з вулиці Глишець, перейти там в, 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 на сам ринок, щось там купити і просто звідси, звідти піднятися прямо на цю площу, і далі вже можна йти іншими маршрутами там, чи до, чи до костелу, чи до лютеранської кірхи, чи до бригіток.
Площа має бути ізюминкою такою, щоб за це, а не просто щоб автомобіль.
Звичайно, звичайно. Ні, ну тут мають проходити міські події. Від, наприклад, там шкільних дзвоників, да, чи там посвяти студентства, е, до якихось там нагороджень військових і, і, і інших таких подій.